26 січня погода в Україні особливо не зміниться. Трохи похолодає на півночі України. Там буде -5, -1 градус в денний час. Найвищі показники очікуються в Криму – +2, +5 градусів. В решті областей від -2 до +3. На Полтавщині похмарить без суттєвих опадів. Температура повітря вдень +1 градус, вночі -6. У Кременчуці протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів. На термометрах вдень -1, вночі можливо близько 4 градусів морозу. За прогнозами синоптиків, хмарна погода протримається у Горішніх Плавнях увесь день, без опадів. Найнижча температура темної пори доби -3, світлої 0 градусів. До сьогодні найтепліше 26 січня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксовано 1986 року – плюс 5 градусів. Мінімум 1988-го – мінус 25. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.